Чикова ненюшни ненюш, холодно з чаєм, щоби згадати те, що відчували герої Небесної Сотні з часів майдану. Тому ми хочемо відтворити часи, які відбувалися тоді. Зараз щоб ми краще це провідчували і несли. Оцей вогонь тепла вечір останське серцевіє. Це вже є добра львівська традиція, коли молодь збирається в передень святого Михаїла і в свій особливий спосіб дає оцю енергію піснею, словом. Це сьогодні треба кожному з нас: енергія перемоги. І я переконаний, що взагалі всі святі вони разом з Україною, тому що ми робимо Божу справу. Ми боремося за нашу незалежність. Наші очі заливає вір, та ми не закриваємо, дивимося на світ і далі.